І коли по виконанню обітниці він був відпущений вчителем і зібрався відправитися в оселю богів, Деваяні так йому сказала: «О онуча Ріші, Ангіраса, ти сяєш поведінкою і походженням, знаннями, подвижництвом і смиренністю. Подібно тому, як всеславний мудрець Ангірас шанувався моїм батьком, так і Бріхаспаті постійно вшановується і прославляється мною. Пам'ятаючи про це, дізнайся, що я скажу тобі, о багатий подвигами, і як я ставлюся до тебе, відданого покаянню, і який дотримується обітниць. Ти отримав тепер науку. Повинен полюбити мене, закохану в тебе. Візьми мою руку, як личить за законом, виконавши мантри. Качі сказав: Як пан, твій батько, високо шанований мною, так ще більше я шаную тебе, о бездоганна. Ти більш мила мені, ніж власне життя великодушного Бхаргави. Ти завжди, о мила, шануєшся мною за законом, як дочка мого вчителя. Як Шукра, мій учитель і твій батько, незмінно шанується мною, точно так поважаю і тебе, о Деваяні. Тому ти не повинна мені казати так. Деваяні мовила: Ти син сина вчителя, але ти не син мого батька, тому я шаную і поважаю тебе, о кращий з двічі народжених. Згадай про ту любов, яку я виявила до тебе, о Качо, з тієї пори, як тебе кілька разів вбивали асури. Ти дізнався про мою найвищу відданість у дружбі й любові. Ти не повинен, о знавцю закону, залишати мене безневинно й віддану тобі. Качі мовив: Ти змушуєш мене, о та, що дотримується святої обітниці, до недозволеної справи. Будь поблажлива до мене, о чарівноброва. Для мене ти миліша вчителя, о люба. В утробі Каві, де перебувала ти, о велеока і місяцелика, побував і я, о мила красуне. За законом ти мені сестра. Тому не говори так, о чарівнице. Щасливо я пожив у тебе, о люба, і немає в мені невдоволення. Я прошу тебе дозволити мені прямувати своєю дорогою. Побажай же мені удачі на шляху. Ти повинна без порушення закону згадувати мене в бесідах. Уважна й віддана, ти постійно догоджай моєму вчителеві. Деваяні сказала: Якщо ти, якого упрошую я, відкинеш мене на догоду закону, то ця наука твоя, о Качо, не приведе до успіху. Кача сказав: З дозволу вчителя я відмовляюся від тебе, бо ти дочка його, але не через які-небудь твої недоліки. Проклинай же мене, якщо тобі завгодно, але я не заслуговую прокльонів. Коли я кажу тобі про обов'язки, що стосуються ріші, о Деваяні, бо ти клянеш мене сьогодні під впливом пристрасті, а не з усвідомлення справедливості.
Тому те бажання, яке є у тебе, не здійсниться. Жоден син мудреця ніколи не прийме твоєї руки. А те, що ти сказала мені, ніби наука моя не принесе плоду, нехай буде так. Вона буде давати плід тому, кого я навчу цієї науки. Сказавши так, Деваяні Качі, кращий з двічі народжених, швидко попрямував тоді в оселю володаря богів. Побачивши, що він прийшов, боги під проводом Індри, вшанувавши Брігаспаті, сказали так Качі. Вони були сповнені радості й сказали: «Позаяк ти зробив нам благо, вельми надзвичайний подвиг, то слава твоя не згасне ніколи. Ти будеш разом з нами користуватися часткою від жертовних приносень.